Ігри з розвитку уваги та мислення у дітей старшого дошкільного віку. Привіт, друже! Пропоную цікаво провести час та проявити кмітливість. Вибери картинку замість знака питання. Даю час на роздум. Вірно, це яблуко. Зараз також вибери потрібну картинку замість цього знака питання. Так, це огірок. Наступне завдання. Вибери та розклади картинки за групами. Також даю час на роздум. Вірно, трактор до іграшок, свинку до домашніх тварин, бджілку до комах, а їжачка до диких тварин. Відповідь вірна. Скажи, хто це? Так, це жабка. Знайди зайву картинку, перша літера назви якої відрізняється від перших літер назв інших картинок. Також даю час на роздум. Так, це дерево. Знайди тінь тварин. Також даю час на роздум.
Відповідь вірна. Уважно подивись та скажи, хто тут зайвий? Свинка, кінь та корова – це домашні тварини, а курка – це птах, тому вона зайва. Вгадай, хто сховався за кущом? Вірно, їжачок. А хто сховався за будкою? Вірно, це собака. А хто літає над квіткою? Так, метелик. Любий друже, ти молодець. До наступної зустрічі!